Чи можна підхопити простатит у басейні або сауні?
Ні, простатит в басейні та сауні не можна підхватити, це, ну, неможливо, тому що дійсно є багато е, запитань у пацієнтів і особливо у жінок, там також, що не, не з приводу простатиту, а взагалі в плані е, бактеріальної флори, якоїсь там проблеми з сечовим міхуром, чи це може бути пов'язано з басейном. Це не, не буде пов'язано з басейном, знову ж, якщо е, і дійсно там люди, які йдуть в басейн, плавають у ньому, тому що е, якщо є, мабуть, е, в соцмережах десь інформація про те, що там пішла в басейн і захворіла там циститом якимось, то це буде більш пов'язано з тим, що жінка пішла в басейн е, і не, ну, якби не плавала інтенсивно, переохолодження, яке привело до того, що в неї виникла така проблема. Тобто в басейні необхідно плавати і рухатись, і тоді е, зрозуміло, що там температура може бути різна в басейні. Ну, як зазвичай, якщо це звичайний басейн, то там двадцять шість градусів, двадцять сім. Тобто, і якщо там не плавати, а стояти у воді, то це буде переохолодження.